Так, друзі, зараз буде мастер-клас від самого крутого рибака в Україні.
Да.
Як в'язати крутезні вузли.
Щось середнє між морковкою і Олбрайтом. Якось так в'язався і так, пробував і так, але постійно рвалося, і знайшов для себе самий оптимальний метод. Робимо петельку на флюрокарбоні, протягуємо цю петельку шнур і робимо 5-6 оборотів вокруг флюра. Підтягуємо цю петельку, фіксуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так, плюс-мінус. Сильно зациклюватись не потрібно, головне зафіксувати петельку. І звідси підтягнули трошки. І робимо 3-4 оберти через саму петельку. Потягнули раз, два, три. Чим тонший шнур, тим більше обертів в петельку робимо. Тому що через те, що шнур може скользити, може не зафіксувати сам вузол. Змочуємо і обережно підтягуємо. Тільки не відразу протягуємо, тому що може лопнути шнур. Спочатку підтягуємо самі кінці флюра і шнура, а тоді сам вузол. І виходить такий вузолок.
Ось така краса у нас виходить, друзі.